Майбутній месія інстаграм епохи, шаман військових зведень і оракул онлайн Олексій Арестович. Дитинство та юність Льоші були схожі на п'єсу Сартра, яку поставили в клубі шахтарів. Через батька військового за десять років він змінив одинадцять шкіл.
Тата я не бачив взагалі, він же військовий. Батько, вони із Сергієм якимось обладнанням займались.
Та не просто якимось там обладнанням. дві тисячі п'ятнадцятого року було засновано підприємство ТОВ «Технодекс», де батько Льоші став керівником.
Це був мій проєкт, який я вважав стратегічно важливим для країни.
Технодекс займався виробництвом озброєнь та боєприпасів, а ще ремонтом військових та космічних апаратів. І от що цікаво, з квітня дві тисячі вісімнадцятого року, коли новий український месія впевнено наближався до влади, батько Льоші Микола Арестович пішов з посади керівника. Не назавжди, а просто в тінь, наче досвідчений розвідник перед початком спецоперації.
Я завжди працював з людьми, які не потякають про, про бойові речі.
Це зручно. Вже за рік, коли Технодекс несподівано почне отримувати держконтракти, залишатися формально збоку. Руки чисті, підписи чужі, запах бюджетного бульйону знайомий, а Олексій Арестович може й далі з невинним обличчям клеїти дурня.
Це не тому, що мій батько там працює.